Роман «Недуга» Євген Плужник. Ця книга про життя, буття київської інтелігенції, київського пролетаріату в буремні двадцяті роки двадцятого століття. Головний герой е, Іван Семенович. Іван Семенович е, супертіп на заводі. Він на заводі суперначальник. Суперпролетар, будує щасливе майбутнє. Він насправді, при, всі, при, при всьому, що наче спочатку складається враження, що він такий чувак дуже чіткий, все у нього дуже педантично, все дуже прямо, але при цьому він дуже розхлябаний, виявляється, тип, насправді. насправді. Просто він, як мені здалося, знайшов в, в роботі якусь опору життєву, щоб все було чітко і ясно. Е, ось, а насправді він такий розгублений трохи мені видався. Це розрив соціальних класів і кохання. І кохання на тлі розриву соціальних класів. Жанр. Та який жанр? Інтелектуальний роман. То хіба писали в двадцяті роки щось крім інтелектуальних романів? Нічого не писали. Це дуже чітко зрозуміло. Коротше, спочатку йде опис міста, потім з'являється сумний герой в сумному місті. Він знаходить ще таких само сумних людей, вони сидять на кухні, п'ють водку і пиздять за жизнь. Оце ознаки інтелектуального роману. І дуже багато відступів на тему «а що от, а якщо? А от ми хто? А ми от это зачем? А почему?» От, і все це під горілочку, обов'язково. Е, ні, бо головна задача е, письменника не відповіді дати, а поставити питання, а відповідати ви маєте. У мене є вже кредит довіри до книжок з отаким оформленням. Ось. Е, я її побачив і такий, хм, двісті сторінок, якраз те, що мені треба. Е, все. Далі все як в тумані.
Мені здається, ні. Тому що так сказав. Потому що потому. Е, да я не знаю, я ж не... Цим займаються люди, які вчились на міністрів, мабуть. Хай, хай вон, є у нас міністр, хай займається, що там має бути. Я б не включав. Ну, просто <clears throat> не в образу там Євгену Плужнику буде сказано, мені здається, що в цілому, якщо обирати з романів, які якісь приблизно схожі проблеми підіймають, то є більш якісні представники, яскравіші. Ось. Навіть е, мені, м- мені чомусь воно нагадало цю невеличку драму. От, і я такий, ну, краще невеличку драму тоді в школу. Чи вона є і так? Ні, нема? Ну, от невеличку драму, мабуть, швидше туди, ніж це. Ну, хоча це класна книга. Ну, там, мені, мені сподобалося, у мене виключно позитивні емоції, але не включав би. Це моя програма е- як кандидата на пост міністра освіти, ні Плужнику в шкільній програмі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які романи двадцятих років ви вже читали, а які ще не читали, але плануєте е, прочитати. І як погода у вашому місті, напишіть, будь ласка. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не ставте дізлайки. Пока.